Доброго вечора добрим людям, всім, хто бажає добра Україні. Сьогодні хотів поговорити про гроші. Гроші, які всі шукають, майже кожен якийсь блогер збирає. Багато хто збирає, волонтери збирають кожного дня на якусь бригаду, на якогось бійця. Таке враження, що у нас ну, нема грошей. Нема, от розумієте, нема. От нема, ми бідні, нам ніхто не дає, в нас, ну, все позакривалося, тільки війна, от і одні там селяни вирощують продукцію, все, нема грошей. Тому бідні люди для своїх родичів, знайомих збирають гроші, в тому числі бізнесмени збирають. Ми говоримо про Притулу і його агрохолдинги, і про, не буду називати зараз, видатного дроно вбивцю москалів. Коротше говоря, не про це розмова. І, звичайно, що і Кличко там донатить щось, ми не знаємо, скільки в нього грошей, але ми знаємо, скільки він вже привіз там дронів. Це все дуже добре, аби не було так відверто погано. <clears throat> Чому? Тому що от читаємо, наприклад, новину: 75 мільйонів гривень виділить Кабінет міністрів для Укрпошти, щоб вони роздрукували і доставили рекомендованим листом 900 тисяч повісток для 900 тисяч осіб, для того, щоб вони прибули у ТЦК. 20, там, 19,80 гривень коштує сама бумажка. І, здається, 60 гривень коштує доставка. Ну, що треба сказати? Треба сказати, що вони намагаються з 900 тисяч хоча б половину, 400-500 людей таки знайти, спробувати мобілізувати. Але це ті, хто вийде із дверей, отримає, розпишеться, тому що електронні повістки визнано незаконними, їх не можна перевірити, чи людина знає про те, що її викликають. Всі військовозобов'язані під час війни вже 3 роки. Всі знають, що їх викликають. Нащо їм повістки? Ви що, не розумієте, що людина, яка хоче прийти на службу, на контракт, от недавно в мене один сусід, йому десь 39 років, ну так, перебивався заробітками, хлопець, значить, такий чоловік такий, скажімо, такий роботящий, майстровитий, але бачу, пішов у Нацгвардію на контракт. От він думав 2,5 року і надумав.
Не чекаючи повістки, але і не поспішаючи. Тому питання стоїть зараз так. Ага, є людина, яка сидить вдома. Ми їй зараз повістку. Він: "О, повістка, а я що, треба в армію? О, то я зараз піду". Ну, ви так собі уявляєте, чи як? Чи уявляєте так? Ага, ми тобі загнали повістку, ти розписався, тепер ти наш. Інакше 5 років тюрми. Або 5 років війни. І людина має прибігти в ТЦК з переляку, що її щоб не посадили. І для того, щоб доказати, що він отримав, йому треба вручити під розпис рекомендованим листом. Вже є випадки, коли поштарка приносить, вставляє в двері, прийдіть, заберіть на пошту. Рекомендований лист, який лежить там не більше, по-моєму, 10 днів. Ну, теж ідіотизм. Коротше, з ухилянством і варіантами, як не взяти повістку, і це буде окрема тема розмови, якщо це. Я не хочу сказати, що я закликаю до ухилянства. Я просто розказую, що в цій країні, в цій державі, якою керує Зеленський і його ці умертви, Умєрови, там, ну вони поки от так от керують, і у них поки що такі ухилянти. Це така от проблема. Є така, от, є така. Тікають через кордон, тікають, повний Ютуб розповіді, як ми тікали через кордон. Це ваша проблема, що вам не довіряють ваші люди. А ви їм 75 мільйонів гривень. 75 мільйонів гривень на 900 тисяч осіб. Я подивився в інтернеті, скільки коштує РЕБ. Купольний РЕБ коштує, ну, гарний РЕБ, може, і 100 тисяч доларів. Але близько 145, наприклад, я взяв один РЕБ радіоелектронної боротьби Кульбаба, який глушить на 710 і 1100 МГц, від 710 до 1100 МГц. На 150 метрів подавляє дрони противника, він коштує 145 тисяч гривень. Такий РЕБ можна встановити на автомобіль, на евакомобіль, який везе ранених, на той, що возить снаряди, той, що возить бійців в бус, в мікроавтобусі, у них там свої там джипіки, там 5-7 людей, і 10 даже бійців влазить. Або позицію можна закрити, де бліндаж, бліндажі теж до 10 людей. Таким чином, РЕБ Кульбаба за 145 тисяч гривень може зберегти 10 навчених воюючих бійців, яких вже пора по черзі в отпуск відправляти. Тому 75 мільйонів Укрпошти поділити на 145 тисяч гривень, виходить 517 ребів. 517 ребів Кульбаба. Я не рекламую, просто що знайшов перше, те і читаю. Помножити на 10 солдат буде 5170 солдат збереже Укрпошта. Далі. У нас нема грошей. Збираємо, збираємо, людоньки, збираємо волонтери солдатикам нашим на фронт, голодні босі сидять.
Ой, я не знущаюсь, я просто знущаюсь над наївними жінками, які ото бігають, але не бачать далі з власного носу. Не бачать то, що в них у місті гроші є. Наприклад, ремонт стадіону в Ківерцях 145 мільйонів гривнів, який спочатку не знала влада верхня, як задушить нижню владу, щоб не крали 145 мільйонів на стадіон. Бо мер там вообще, ну, дурачок дурачком. Короче, каже, зараз бійці наші прийдуть і побачать, що ми не зря штани протирали, ми стадіон їм зробили. Дурак ти, чи дебіл, чи ти сволота, ти що не розумієш, їм до сраки твій стадіон. Нащо їм стадіон? Нема більш куди потратити гроші, крім стадіону. Просто всі розуміють, що на стадіоні можна закопати 145 мільйонів. Ти їх ніяк не викопаєш, не перевіриш, не будеш сверлити асфальт і провіряти структуру цього смоли. Ну, капець, понімаєте, це стадіон в Ківерцях 6 тисяч FPV дронів можна купити. Або близько 1200 ребів оцих, що я розказував про кульбабу, яке збереже життя близько 10 тисячам солдат. У Новояворівську ще одні там такі сидять, от типа ми за Україну в вишиванках. 91 мільйон гривнів на ремонт стадіону задумали. Їх там теж зупиняє якісь державні структури, щось неправильно оформило. Про що це говорить? Це говорить про те, що ну, нема єдиного народу і нема бажання у тих, хто керує там на місцях, вони ж теж народ України, перемогти там чи помогти. Хочеться, знаєте, як одною сракою на два стільця. І начебто я ж за Україну вишиванки я дав 100 гривнів там чи 100 тисяч ми виділили. І тут же 90 мільйонів, 140 мільйонів. Вкрали кум, сват, брат, обов'язково мають ремонтувати стадіон. Тому я не кажу не донатьте. Я кажу так, ви донатьте, а потім прийдіть і набийте мордяку. Ні, так не можна говорити в Ютубі, мабуть, це заборонено. Або, коротше, треба якимось чином карати зрадників. Якщо ви не будете карати глистів, вошей, гнид, щурів, крис, мишей, які завелись у вашій хаті, вони вам згризуть вашу хату, і ви вийдете переможцем у війні разом зі щурами в зруйнованій хаті.